Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо! Привіт, малята! Сьогодні ми з- разом з Бонею.
Ой-ой-ой, допоможіть!
Сніговичку, що сталося?
У лісі трапилась біда, нема там звірів ні сліда. Зла чаклунка там була, всіх звірят вона злякала. Кого знайшла, зачарувала. Треба ваша допомога, вирушать пора в дорогу.
Сніговичку, не переживай. Ми з малятами та Бонею допоможемо знайти усіх звірят. Малята, ми ж допоможемо сніговичку знайти всіх звірят? Тоді вирушаємо. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожуха. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Подивіться, будь ласка, на тінь і скажіть, хто сюди підходить? Зайчик, білочка чи лисичка? Правильно, зайчик. Молодці, малята, йдемо далі шукати. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Правильно, лисичка. Молодці, малята. Йдемо далі. Рудий м'ячик вправно скаче з гілочки на гілку. То не м'ячик, скажуть діти. Ми впізнали. Кого ми з вами впізнаємо? Зайчика, білочку чи лисичку? Правильно, білочку. Розумнички, малята. Йдемо далі. Клешоногий, волохатий, влітку спритний, завзятий. Ну а взимку леже бока, у берлозі гріє боки. Хто в нас гріє боки? Зайчик, лисичка чи ведмедик?
Правильно, ведмедик, молодці малята. Йдемо далі. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. На кого схожа тінь? На зайчика, на білочку чи на вовченя? Правильно, на вовченя. Молодці малята. Йдемо далі. Диба, диба у лісок, кожушок із голочок. На нім яблучко, грибочки та золоті листочки. На кого схожа тінь, малята? На зайчика, на їжачка чи на лисичку? Правильно, на їжачка. Розумнички, малята.
Молодці, маленькі друзі, не лишили звірів в тузі. Вони вам вдячні щохвилини і запрошують на гостини.
Малята, давайте ми ще раз повторимо і скажемо, кого ми знайшли. Правильно, тут є зайчик, білочка, лисичка, їжачок, вовченя та ведмедик. Молодці, малята! Малята, вам сподобалась наша пригода? Так, нам з Боною все теж дуже сподобалось, адже це було так несподівано та ще й дуже весело. Малята, а зараз нам з Боною час бігти, щоб придумати для вас нові ігри та цікавинки.